Наші так само це не працююче населення. А в нас ще є бюджетні організації, є ще організації, які працюють поза бюджетом. Хто їх забезпечить цим препаратом? Адже згідно нормативів і всіх законодавств, які є в нас в Україні, і от в мене є один з таких, якби я вам зачитаю, взяти провальну, ну, якщо виходити з 86-го року, яка була аварія в Чорнобилі, іменно оця ж недолугість, так би, тодішньої влади довела до того, що це тисячі людей постраждали в разі, отримали, ну, не отримавши той йодний калій вчасно, йодид калію, отримали проблеми з щитовидною залозою. Це проблеми дуже великі. І ми знаєте, що в нас було не теж в 80-х роках одна з маленьких таких аварій. Наше населення це проковтнуло, всі промовчали. Зато, напевно, якщо взяти статистику по Україні, то в нас одне з найбільших пострадавших так би, онкологічних захворювань. Це теж один з таких би негативних явищ. Але тут стоїть питання, що в грудні 2015 року було закуплено цей йодистий калій, але він десь там лежить, я не знаю де. Чи він дотримується ці норми зберігання, бо тому що це є медицинський препарат. Ну, я не знаю, де він лежить. Ну, десь в одному з кабінетів, напевно. Треба, це для медицинського препарату треба якби і тепловий режим, і світловий режим. Але ми тільки на сьомий місяць надумали передати куди-то в лікарню його. А далі, як ми не знаємо. Але в той же час я довожу до вашого відома, що в нас 4 ядерні установки працюють. І це є небезпека, небезпека для населення. І в мене стоїть питання, чого закуплено всього для 13 тисяч з лишнім населення, де для дітей, де для чого. Я якби провів таке маленьке дослідження, ну, пройшовся по деяких підприємствах, школах, фактично по нулю. Люди не знають, що робити, цього калію йодиту немає. Розумієте, а це безпека, це життя тисячі наших громадян. Вулиці Лесі Українки, Тараса Шевченка, Соборній. Ці динаміки гучномовці, вони не підключені. Оце живий приклад, як виходите за гараж, там стоїть кабель, просто звисли все. Ми не маємо навіть цього, якби простенької зони, тобто, щоб ми могли спрацювати ефективно. Сергій Іванович, до нас все-таки питання нашої громадської організації. Проведіть службове розслідування.
Населення так само входять діти дошкільного віку. Згідно статистичних даних, які ми отримали, у нас кількість населення було 13 тисяч, перепрошую, 351 людина. На ці особи ми і закупили калій йодид. В цьому році ми так само підготували пропозиції, чекаємо постанови Кабміну, згідно якої ми закупимо респіратори щодо непрацюючого населення. Що стосується системи оповіщення, В листопаді місяці була проведена перевірка обласна щодо функціонування цієї системи. Було з'ясовано, що вона знаходиться в неналежному стані в зв'язку з тим, що підприємство «Укртелеком», воно знаходиться, скажімо, приватною власністю. Там стоїть стійка циркулярного виклику в кімнаті, як кімната, яка не опечатана, закрита, нема людини, котра її обслуговує. Ми розробили програму розвитку цивільного захисту міста Кузнецовськ, в якій ми забили кошти на реконструкцію системи оповіщення. І мені вчора прийшов лист із приватного підприємства «Озон», які нам надали розрахунки щодо впровадження цієї системи. На її впровадження для міста потрібно 143 тисячі гривень. Це буде система, котра буде охоплювати повністю місто з перехватом FM хвиль і, відповідно, розрахована на кожну школу гучномовець, на школу і на дитячий садок. Так само буде чергове місце, це керування сиренами, відповідно. Особа, яка буде черговий знаходитися в міськвиконкомі, тому що тут буде знаходитися автономне місце, вона зможе повністю оповіщати, керувати всіма сигналами. І до речі, вам дуже дякую, що ви підняли цю проблему, тому що вона дуже актуальна, і ми про це всю пору говоримо, щоб все-таки система оповіщення в місті була на належному рівні, тому що наше місце є супутник, і воно дуже важливе.
Скажіть, будь ласка,
І безпека життя і території людей, це, я вважаю, що це так само на першому місці. Можливо, депутати сьогодні дослухаються, і в серпні, в липні місяці буде уточнення до бюджету, і вони все-таки приймуть і знайдуть кошти на впровадження цієї системи.
Все покладено на міську владу, не на об'єкт мільйонер, який виробляє електроенергію і має бюджет одного цеха більше, ніж бюджет всієї області, а на місто. І ми повинні, якщо в них аварія, ми повинні за свої кошти, ви чули, 143 тисячі.
Це у нас аварія, у нас аварія.
Аварія в нас в місті, але на конкретному підприємстві може бути.
Сергій Іванович, я хотів би послухати, ну, теж відповідь. Розумієте, є законодавство, яке, якщо є працюючий ядерний реактор і постанови, повинні.
Є постанови Кабміна, які ми не можемо порушити. Якщо ми купимо на працююче населення, це буде нецільове використання.
Отця, ви ці інструкції ніхто не читав.
Є, ви знаєте, як в нас пишуть. Один закон, другий, постанова Кабміна, і всі між собою не дружать. Якщо ми закуповуємо, крім от на непрацююче, все законно. Закуповуємо щось понад те, це буде нецільове використання коштів і штрафні санкції.
Органи місцевого самоврядування закупляють калій йодид, медичний препарат стабільного йоду для непрацюючого тільки населення, а так само для дітей дошкільного віку. Надалі працююче забезпечується на об'єктах, на яких вони працюють.